А якби ви знали, що кожна ваша дія сьогодні створює ваше завтра, ви б хотіли знати, яким воно буде? Ми створюємо свою реальність щомиті своїми думками, словами і діями. Так, можливо, вже досить грати в лотерею і треба взяти свою реальність під свій контроль. Сьогодні я хочу вам розказати про те, що таке медитація, як ми можемо використовувати медитацію як інструмент у створенні своєї реальності. Тому що все, що ми бачимо навкруги, це наші ментальні зерна, наші ментальні відбитки, які ми колись посадили, ментальні картинки, називайте як завгодно. Давайте розберемось з вами, як за допомогою медитації ми можемо створити те, що нам треба. І які взагалі є види медитації. Тому що їх декілька, цих видів медитації. Але все, що їх об'єднує, обов'язково у кожній медитації має бути об'єкт медитації. Тому що ви є тим, на що ви медитуєте. Ти, ви стаєте тим, на що ви зосереджуєте свій фокус уваги. І об'єктом медитації ні в коєму разі не може бути нічого, зосередитись на, ніч, на нічого <laughs> і якась там чорна пляма. Це не може бути об'єктом медитації, тому що це дуже і дуже небезпечно. І так, види медитації. Перше, про яке я хочу вам сьогодні розказати, це однонаправлена медитація, одноточкова медитація. Це саме та медитація, особливо вона для початківців, і не тільки, тому що для того, щоб створити гарний фокус, треба дуже-дуже довго тренуватись. Коли ми зосереджуємось на чомусь одному, на якомусь одному об'єкті медитації, це може бути ваше дихання. Якщо ви думаєте, що це так просто, на диханні зосередитись, то спробуйте більше десяти разів зосередитись на диханні, як ви видихаєте і вдихаєте повітря. І це не дуже просто, тому що ваша ем, свідомість буде, вона постійно, вона звикла про щось думати, щось перемалувати, щось, чимось себе займати, незрозуміло чим. Вона як мавпа або як якийсь там сонний слон. Я вам показувала картинку в, в попередніх відео. Тобто наша свідомість не звикла концентруватись, тримати фокус уваги на чомусь одному. І для тих, хто тільки починає навчатись медитації, це дуже гарна медитація зосередитись на якомусь одному предметі. Це може бути дихання, це може бути якась думка, на якій ви можете зосередитись, а може це бути людина, Наприклад, ваш вчитель. Ви можете зосередитись на його якісь гарні якості, і а, якщо ви пам'ятаєте, що ви стаєте тим, на що ви медитуєте. Да? Тобто ви можете таким чином себе в себе, а, в собі цю якість а, теж розвити якимось чином. І це називається однонаправлена або одно, одноточкова медитація. Далі у нас є ще аналітична медитація. Аналітична медитація – це коли ми проводимо якусь логічну ланку, можливо, ви про щось думаєте, ви сідаєте, тобто ви заспокоїте свою свідомість, і таким чином ви починаєте про щось думати, да, в спокійному стані, в стані спокою, коли ви десь, ну, ви розумієте, коли людина десь біжить, вона не може думати спокійно, вона може пробігти той поворот, на який їй треба було повернути. Але коли ви заспокоїтесь, заспокоюєте свою свідомість, звісно, ваші думки стають більш зрозумілими для вас, і ви перестаєте чути оцей якийсь гомін навкруги і починаєте нарешті чути себе. І ті, хто давно практикують, розуміють, що коли ми медитуємо, і це не якась езотерика, це не якесь диво, у людей а, може бути а, така більш чутливість до внутрішнього голосу. Називайте це як хочете, яснознання, яснобачення, інтуїція, все що завгодно. Людина стає більш чутливою до якихось знаків, до якоїсь інформації, і а, вона а, відкриває себе для того, щоб а, ця інформація до неї доходила. І а, це може виглядати як якась, якесь усвідомлення, да? Тобто ви до чогось дійшли. А це може бути не тільки, до речі, не тільки коли ви сидите в медитації. Ви можете заспокоїти свій розум, подумати про щось, дати собі якесь завдання, а потім, коли ви виходите з медитації, ви можете знайти відповідь на ваше питання десь у зовнішньому світі. Тобто ви можете отримати ту інформацію, яку ви хотіли. Можете до чогось дійти, да? Сказати, о, так, я точно, це ж, це ж про це, можливо, це, це і є. Або вирішити е, якусь проблему. Ви можете задати собі питання і вирішити цю проблему, е, коли ви заспокоїте свій, свою свідомість. Оце така у нас аналітична медитація, ви можете думати про щось і дійти, дійти в спокійному стані до якогось висновку. Далі.
Є у нас оглядова медитація, це теж дуже цікаво. І вона дуже круто працює, коли людині треба щось запам'ятати. Особливо, якщо у вас не дуже гарна пам'ять. Ми колись в школі вчили якісь вірші, і зараз, ну, якщо ви спробуєте зараз щось вивчити, да, ну спробуйте. Наша пам'ять, вона теж, теж стає така ледача трошки, вже не хоче нічого запам'ятовувати. У нас багато гаджетів, нам особливо зараз і думати не треба, да? Є, <laughs> є у нас <laughs> штучний інтелект, наш друг, який нам допомагає. Але аналітич... оглядова медитація, вона, коли вам треба запам'ятати якісь тезіси, а це може бути що завгодно, ви можете їх як прокласти, прокласти ще одну нейронну доріжку у своєму розумі, у своїй свідомості в одну сторону, а потім в іншу. І ви можете просто один за одним, там оці тезіси або все, що завгодно, все, що вам треба, ви можете їх просто ну, якось поступово вводити, звикати, своє, ваша свідомість звикає до, до цієї думки, да? І вона може бути із декількох тезисів, да? З, з, бути складена. І це стає теж частиною вашого розуму. Тому, як кажуть, чи ми можемо там, силою думки щось змінити. Так, але не так, як люди думають, не в тому вигляді, що ми щось подумаємо, що ця ручка стане алмазом, і ми там подумали, і вона стала. Ні, тому що ручка – це вже та реальність, яку ми бачимо зараз. Вона вже не може змінитись. Ми можемо змінити наше ставлення до неї на майбутнє. Ось так, оглядова медитація дуже гарно працює для того, щоб тренувати ваші розумові здібності, створювати нові нейронні зв'язки і робити вашу здібність мислити глибше. І плюс вона дуже класно працює, якщо треба щось запам'ятати або а, попрацювати з якоюсь думкою. Оглядова медитація. Далі. Є у нас а, медитація, яку ми називаємо кавова медитація або кава-медитація. Я вам вже трошки про неї розповідала. Вона не дуже має відношення до кави, <laughs> але ще ми її можемо назвати смайл-медитація. І, як кажуть наші вчителі, виглядає дуже просто. Да? Що таке, що таке кава-медитація? Це коли ви зробили якусь дію. Наші дії – це Не просто дія. Да? Кожна дія викликає у нас певну емоцію. Ми або жалкуємо, що ми це зробили, або ми радіємо, що ми це зробили. І а, в тому і іншому випадку а, від цього сила цієї дії залежить. Тобто залежить, а, як з цієї дії а, ми отримуємо результат. Да? Так, коли ми робимо якусь дію, наприклад, а, у нас є якась ціль, ми робимо дію для того, щоб дістатися цієї цілі. І коли ми радіємо цим діям, то вони стають сильніші, тобто вони міцнішають, ці ментальні відбитки, які ми посадили, коли ми створили цю дію, вони стає, стають сильнішими. І ми підсилюємо їх силою своєї радості. Тобто ми даємо цій дії таку емоцію радості, і вона робить цю дію сильніше. Як виглядає кавова медитація? Перед тим, як ви лягаєте спати, ви можете пригадати свої гарні дії, особливо, якщо ви щось робите для якоїсь цілі. І а, ментально порадіти цьому і полити, якось полити ці зерна. Ви можете просто сісти на диван, ось так, і подумати, як ви сьогодні допомагали якійсь людині, як круто, як гарно, якщо б у неї там все вийшло. І, можливо, ви ще щось придумаєте і ви радієте, що ця, ця людина сказала, що і це, це їй було дуже корисно. Ну, тобто ви радієте своїм гарним вчинкам. Це називається, до речі, є назва навіть такому, такій практиці, вона називається тартук. Тартук – це радіти своїм гарним вчинкам. І це ми називаємо кавомедитація або смайл-медитація, так? Тому що ми посміхаємось, коли ми це робимо. Як кажуть вчителі, виглядає дуже просто, да? Too good to be true. Але а, якщо не робити цю медитацію, то м, знову ж вчителі кажуть, ви просто ігноруєте свій успіх. Можете робити щось гарне, можете думати, що ви зробили щось гарне, і воно зараз скоро вже стане якимось результатом, але якщо ви не поливаєте ці зерна, ви просто свій успіх десь відштовхуєте надовго. Да? Він колись прийде, але не тоді, коли вам, він вам треба. І коли ми отримуємо ці гарні результати, наша реальність стає просто краще. Ми покращуємо свою реальність, тому що наші гарні зерна, ментальні зерна, вони проростають сильніше, ніж погані. Поганих теж поганих хватає. Для цього є інша практика. Але щодо гарних зерен, до, до гарних дій, то їм треба радіти. І для цього це є кава-медитація.
Далі. За допомогою медитації ви навіть можете допомогти іншій людині. Як це? Що я можу зробити? Я тут, там, хтось там, і потребую допомоги, і що я можу зробити, щоб допомогти іншій людині? Є така медитація, наприклад, вона називається Тонглен. Якщо коротко, це забрати у людини щось погане, що її турбує, що їй перешкоджає, якісь перешкоди, і дати їй те, що їй зараз потрібно. Наприклад, ви можете зробити тонглен там, близькій людині, яка захворіла, або в якомусь там не дуже гарному стані, або в якійсь ситуації, які потребує, де вона потребує допомоги. Ви можете зробити це для когось іншого, а можете зробити це для себе. Наприклад, вам надо, треба десь піти, зараз у вас там екзамен, співбесіда, що завгодно, там зустріч в якійсь форм, органах, де вам треба вирішити якесь питання. Ви можете зробити тонглен на себе, забрати ті перешкоди, які у вас можуть бути, і дати а, якісь гарні події. Тобто ви наперед ви собі створюєте, а, розчищаєте, да, таким чином розчищаєте собі а, свою а, реальність. Колись ця медитація була закритою, тобто її не давали відкрита, це було дуже давно. Чому? Тому що вона дуже радикальна. Ну, уявіть, що вам скажуть, я колись сказала, була у стоматолога, <laughs> і а, якось щось ми казали про це, да, і а, я вже не пам'ятаю, як це було, але я пам'ятаю, що доктор дуже сильно а, здивувалася, сказала, не треба, не треба нічого поганого забирати у інших, ви що, фу-фу, це ж, ну, ви що, як це забрати щось погане? Але, ем, <laughs> як ви бачите, я вже не знаю, скільки я їх зробила, цих тонгленів, ну, чи сотнями вони вже вимірюються, чи тисячами, я не знаю. Але крім того, що воно допомагає, то іншого ефекту поки що не було помітно. Чому воно допомагає? Тому що, знову ж таки, ми створюємо всю свою реальність своїми ментальними відбитками і навіть тих людей, які потребують цієї допомоги. Да? І якщо ми пам'ятаємо, що люди, яких ми бачимо, створені нашими зернами, ментальними зернами, то забрати у них перешкоди і дати те, що їм потрібно, це, це ок. Да? Тобто ми розуміємо, що ми допомагаємо їм і допомагаємо собі в тому числі. Тобто, коли а, хтось потребує допомоги, ви можете навіть у медитації це зробити. Ось, це що а, до видів медитації. Насправді медитацій багато. І а, є різні, це не просто види медитації, є різні медитації. Да? А, і якщо ви будете практикувати, якщо ви будете йти глибше в ці знання, тоді ви зрозумієте, наскільки це крутий інструмент, скільки всього він може вам дати, а основне, він, скажімо, в, в звичному вам житті, він як мінімум дасть вам продуктивність, тому що якщо ви заспокоїте свою свідомість, ви будете більш ефективним. Ви будете більш ефективним на роботі. Люди будуть розуміти, що від вас віє просто якісь вайби спокою. Ви більш зосереджені, ви більш, ви краще можете фокусуватись. І, до речі, ми отримуємо насолоду від роботи тільки тоді, коли ми робимо це сфокусовано. Коли ви робите якусь роботу і вас постійно щось відволікає, або там соціальні мережі, або телефони, або там ті месенджери різні, ви не зосереджені, в той момент ви не зосереджені і ви не можете отримати задоволення просто тому, що вам постійно щось заважає. А коли ви навчитесь фокусуватись і робити свою роботу з глибоким фокусом, ви самі зрозумієте, що робота починає вам приносити задоволення. І це перевірений факт. А, тобто ви стаєте більш успішним, більш продуктивним. Колеги на роботі помічають, що ви стаєте якимось більш впевненим в собі фахівцем, так, скажімо так. Далі, як мінімум, ви отримуєте спокій. В спокійному стані розуму всі питання вирішуються зовсім по-іншому. Тобто, коли ви в якійсь стресовій ситуації, тому що стреси трапляються, хоч скільки ви медитуєте, все одно ми поки що тут з цим всім розбираємось, да, з цими стресами. Але ви можете стати перед вибором або стресувати ще більше, або взяти себе в руки, тобто на, коли ви вже натреновані, да, це робити, і вирішити питання в зовсім іншому стані своєї свідомості. Тобто ви можете вирішити питання так, як ви не вирішите його, коли ви у стресовій ситуації. Тому спокій, особливо в наш час, він дуже і дуже, ну, сказати, що це корисно, це просто вже необхідно. Далі, і ви можете отримати, як не дивно, да, але коли ви медитуєте, у вас посилюються, у вас, у вас стають кращі відносини з з оточуючими людьми. Тому що ви в медитації стаєте більш чутливим, ви розкриваєте своє серце, ви розкриваєте себе для себе, тобто ви приділяєте час собі, ви приділяєте час вирішенню якихось своїх питань, які у вас точно є. І ви стаєте людиною, яка і на інших теж дивиться більш по-доброму. І у вас є якийсь, як каже мій лама, більш емоційний зв'язок з іншими людьми. Тобто ви стаєте більш, мій лама Геше Майкл, ви стаєте більш чутливим, більш добрим, зосередженим на інших людях. І це не може не сказатись на ваших відносинах з іншими людьми. Да? Тобто ви стаєте тим, якого, на кого, на кого люди більше звертають увагу, на кого вони можуть покластись і а, хто може дійсно допомогти, тому що ви вмієте а, ось, зберігати оцей спокій, да, який так необхідний вам сьогодні. Тому а, напишіть мені в коментарях, які медитації ви вже робите, якщо ви їх робите. Поділіться, можливо, я щось е, можу ще додати вам, якщо ви скажете, які інші медитації ви робите. Або ви хотіли би почути більше про якусь медитацію, яка вам більш відгукнулася, яка вам більш цікава. Я думаю, що я запишу для вас кавову медитацію, для того, щоб ви просто зрозуміли, що це таке, щоб ви мали можливість поливати свої зерна. І не думайте, що ви це робите і ну, це просто слова, це просто якісь, ми просто там себе в чомусь, ну, якось хочемо переконати. Да? Ви підсилю-, підсилюєте свої дії. Ви робите якісь дії, і ви їх робите сильнішими, да? Коли ми робимо ту же кавову медитацію. Тому давайте спробуємо, нічого ви не втрачаєте при цьому. Я думаю, що якщо вам воно просто почне вам якось допомагати, то це буде дуже круто. Тому пишіть в коментарях, діліться, які ви робите медитації, які б ви хотіли а, знати більше про які медитації, вам ще розказати, і а, як впливає медитація на вас. Дякую вам і до нових зустрічей!